Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо наш розгляд новітніх технологій, які допоможуть нам спростити наше життя. І сьогоднішнім нашим гостем для сьогоднішнього епізоду і наступного буде такий інструмент, як perplexity AI. Я покажу приклади використання його, переваги, недоліки, і ми порівняємо його з двома такими монстрами в сфері новітніх технологій, які ми вже досить часто зараз використовуємо. Тож, що таке взагалі perplexity AI? Давайте ми в нього напряму і запитаємо, а потім я розкажу детальніше. Ви одразу зрозумієте можливості цієї платформи, я буду одразу на прикладі показувати. Ми одразу бачимо, що у нас є можливість надання запитів. Тобто це певного роду чат, але з іншого боку, це і пошукова мережа. Дивіться, що я маю на увазі. Ми маємо запит, що таке perplexity AI. Є в нас конкретна відповідь, тобто, що це дослідницька і розмовна пошукова система на базі штучного інтелекту. Що тут мається на увазі? Дивіться, Perplexity AI – це така штука, яка поєднує в собі декілька складових як чату GPT, так і пошукових систем типу Google. Ми в цьому і наступному відео порівняємо, що в них є від кожної з цих систем, і з'ясуємо, для яких випадків вона буде краще, для яких гірше. Отож, перш за все, що ми бачимо? Ми бачимо конкретну відповідь на наше питання з посиланням на статтю. Ми переходимо на статтю, ми одразу бачимо, що це таке, звідки воно взяло цю інформацію. Тобто в нас є джерела, досить зручні джерела, які нам повністю надають, скажімо так, інформацію, що Perplexity був правий. Ми можемо обрати джерела і переглянути їх безпосередньо там. Бачимо в історію функціональність, тобто повністю відповідь на наше питання. Перше, що я хотів би сказати, це чат. Я задаю питання, отримую відповідь. З іншого ж боку, досить цікавим елементом цієї технології в нас є, знову ж таки, потенційно схожі питання. Тобто, ось, з схожої тематики. Тобто ми запитали, що таке взагалі perplexity AI, і одразу нам система пропонує додаткові питання, які ми можемо продовжити в цьому ж самому контексті. Отож, хочу показати вам зараз поки що переваги та можливості цієї платформи. Давайте почнемо з переваг.
Вона обробляє природну мову. Як ми вже з'ясували, вона розуміє людську мову, використовує новітні алгоритми цієї технології та створює чіткі відповіді. Що саме мається на увазі під словом чіткі відповіді? Уявімо наш пошук в Google. Ми що отримуємо? Надсилаємо йому запит і отримуємо перелік посилань. Що ми отримуємо тут? Ми отримуємо чітку відповідь з посиланнями на певні сайти. Тобто це чіткий і швидкий пошук і відповіді на наші питання без додаткового витрачання часу на знаходження необхідної нам інформації. Отож, які джерела взагалі вона використовує? Використовує, на відміну від чату GPT, вона використовує не попередньо навчені дані, а вона є, скажімо так, сканером інтернету. Що я маю на увазі? Вона сканує всі наукові роботи, всі сайти, моніторить їх в момент надання запиту. Тобто дані у нас будуть в реальному часі максимально актуальними і досить точними. Наступне. Що хочу сказати? Вона, по-перше, розуміє багато мов, тому спілкування з нею можливе так, як нам зручно. Ми вже бачили приклади таких технологій, для яких основною є англійська, але тут з нашою рідною українською мовою працює все просто прекрасно. І широке застосування цієї платформи також є її, ну, значною перевагою. Давайте дивитися, які в нас є тут цікаві функції. Якщо ми перейдемо на основний наш сайт, ми побачимо, що ми можемо також додавати певні дані, можемо використовувати також пошук з файлами. В нас є, як і у всіх схожих системах, проверсія. Тобто, надам приклад, наприклад, ми можемо використовувати більш заглиблений пошук. Ми можемо ще зараз 5 таких запитів сьогодні зробити з проверсією. От як ми бачимо, проверсії. Але воно оновлюється кожні 4 години, тому в цьому плані воно схоже на ChatGPT. Давайте повернемося до нашого з вами запитання і подивимося, наскільки в нас простий інтерфейс взагалі в цій системі. Тобто ми можемо створити, як в чаті GPT, новий чат. Можемо перейти на поточну сторінку, щось дослідити і переглянути наші попередні запити. Якщо ми хочемо працювати з картинками, хочемо працювати з більш заглибленим пошуком, ми можемо використовувати Pro-версію, якщо це нам необхідно. Також можемо налаштовувати наш аккаунт.
Наприклад, так. Да? Давайте. Раніше ми залишали світлий, нехай зараз буде темний. Також можемо обирати мову інтерфейсу. Тут поки що української, як ми бачимо, немає, але українською розмовляти він вміє. Можемо повністю налаштувати наш аккаунт так, як нам потрібно, використовуючи там всякі можливі функції по типу, якщо нам тут більше нічого не потрібно, можемо видаляти, виходити, заходити, міняти всі свої налаштування і тому подібне. Також хочу сказати про оцю праву панельку. Тут ми можемо, от, наприклад, у нас було питання, що таке Perplexity AI. Ми можемо набрати картинки, і він нам покаже картинки, які ми можемо подивитися та навіть завантажити. Це ті, що він знайшов в мережі за нашим запитом. Що таке Perplexity AI? Також є в нас відео по цій тематиці, тобто, що таке Perplexity AI. Також ми можемо дивитися на відповіді. Наступне. Поговорили ми про переваги. Давайте тепер, щоб бути об'єктивним, поговоримо і про недоліки. Ця платформа, так як і всі інші платформи штучного інтелекту, вона залежить від наших вхідних даних. Тобто, наскільки точним буде наш запит, настільки точною і красивою буде наша відповідь. Наступне. Це все-таки більш іде пошукова система, тому вона не призначена для якихось інтерактивних прям таких задач, а є більш точною, більш конкретною, тому вона певні контексти специфічні, такі як ChatGPT, може не зрозуміти. Ну і наступне – це те, що її потрібно налаштовувати для певних таких специфічних завдань. Її треба підводити до правильних відповідей, можливо, щоб наше необхідне фінальне питання з'явилося ось тут, щоб довести її до правильного контексту. Які в неї є основні сфери застосування? Ну, перш за все, це якщо в нас є якесь конкретне питання, і нам необхідно його вирішити. Тобто ми знаємо чітко, що нам потрібно. Наприклад, ось таке питання. Які джерела використовує Perplexity AI для генерування відповідей? У нас є чітке питання, ми зараз отримуємо абсолютно чітку відповідь. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Для того, щоб знайти такі речі нам просто в браузері, нам необхідно переходити на декілька одразу посилань. Там, ну, наприклад, щоб сформувати цю відповідь, як мінімум у нас є два джерела, друге і п'яте, так? Ну і інші також, відповідно, певним чином використовуються в отриманні його відповіді. Наступне. Це свого роду аналітик. Що я маю на увазі під словом аналітик? Наприклад, виявлення трендів. Давайте подивимося з точки зору, от ми, наприклад, плануємо розробити навчальний курс, там у нас є якась нова дисципліна, і нам необхідно проаналізувати тренди, щоб правильно підібрати актуальний матеріал. Давайте спробуємо, які наразі тренди в освітній галузі для підготовки нового курсу з новітніх технологій. Ось ми бачимо одразу такі приклади, які нам необхідно застосовувати для того, щоб створити курс. Давайте нехай у нас створимо курс по штучному інтелекту. Чому ні? Давайте я хочу створити курс по штучному інтелекту, використовуючи ці тренди. Надай мені план такого курсу на 10 епізодів. Тобто ми проаналізуємо наші основні тренди. Ми не знаємо, наприклад, як робляться курси. Ми хочемо переглянути тренди і на основі них створити вже безпосередньо курс. Ось у нас чітко все є, 10 наших, навіть трошки більше виходить, 11 епізодів з орієнтованим на проблемним навчанням буде застосовуватись гейміфікація. Ми не знаємо, що таке гейміфікація. Дай приклад використання гейміфікації. Тобто гейміфікація – це ж по факту використання ігрових якостей, ігрових можливостей при навчанні. Типу командні ігри, так, адаптивні тести, ігрові симуляції. І ми можемо продовжувати одразу для необхідних нам завдань задавати уточнюючі йому питання, що саме ми можемо використовувати для створення нашого курсу. Таким чином, можуть використовуватися для підтримки клієнтів. Тобто ця система вона може інтегруватися в певні бізнес-системи для того, щоб якось автоматизувати відповіді на запити клієнтів.
Тобто зразу система буде шукати все в браузері і надавати точну відповідь, саме таку, як хоче наш відвідувач і споживач. Наступне. Perplexity AI добре використовується з генерацією текстів. Таким чином, вона може підходити для створення різного контенту. Мається на увазі як для соціальних мереж, так і взагалі там, наприклад, для блогів або просто написання статей. Ну, давайте зараз так і дізнаємося з нашої тематики. Напиши блог, пост на тему новітніх тенденцій в галузі штучного інтелекту на серпень 2024 року. Давайте подивимося, що він взагалі нам видасть. У серпні галузь перебуває на порозі значних змін. Зростання генеративного штучного інтелекту, інтеграція в хмарні технології, етичні питання. Тобто це в нас іде аналіз ринку, аналіз технологій, трендів, що використовується, що є популярним, що є найбільш важливим, цікавим для користувачів. Ну, давайте дізнаємося, які лідери він прогнозує у використанні штучного інтелекту. Nvidia, OpenAI, Google, Microsoft, IBM. Nvidia, окей, зрозуміло, через хмарні сервіси. OpenAI — це ChatGPT, він наразі є таким трошки монстром у галузі штучного інтелекту. Google, знову ж таки, без проблем. Microsoft, очевидно, це Office 365 та Azure хмарний. Ну і IBM теж досить зрозуміло, він пише з поясненнями, тому можемо також використовувати певні питання, проблеми, які можуть бути нам необхідні в цьому запиті. Тож, ідемо далі. Давайте в цьому епізоді наприкінці ще порівняємо цю систему з чатом GPT. Перш за все, в них різниця в тому, що ChatGPT не пропонує нам related questions, тобто уточнюючі питання. Це більше йде про пошукову систему. ChatGPT, він створений для співпраці в інтерактивному режимі, в нього є досить такі загальні речі, які він може нам видавати, він може генерувати абсолютно різний контент, тому він більш інтерактивний для кожного користувача. А Perplexity більш створена для того, аби надавати точну та швидку відповідь користувачу. Вона більш, скажімо так, серйозна, якщо ви розумієте суть саме в цьому. Тобто з чатом GPT можна жартувати, робити будь-що. Тут же це більше про точність, точкові питання, але дуже і дуже ефективні і без додаткових затрат часу. Наступне. ChatGPT, він надає змістовні відповіді в діалогах, тому що ми можемо з ним, повторюсь, комунікувати і тому подібне. А Perplexity, він сканує наразі інформацію і видає її з відповідними посиланнями. Його основна задача – це не спілкування, а пошук і надання чіткої інформації або результатів, які просить користувач. Наступне, по застосуванню. ChatGPT, він є абсолютно універсальною технологією, її можна використовувати в будь-якій галузі нашої діяльності. Ми це вже дивилися під час нашого курсу по чату GPT. Ми там детально розглядали кожну з галузей основних таких людської діяльності. В свою чергу, Perplexity, він нам надає таку структуровану відповідь, як реальна пошукова система. Наступне, як вони інтегруються. І ChatGPT, і Perplexity добре інтегруються в різні системи, але ChatGPT це більше про, скажімо так, або різні веб-платформи, або за допомогою там під'єднання до нього з комп'ютера, наприклад, через прикладний інтерфейс користувача. А наступне це Perplexity, наприклад, ми маємо використання як інтегровану систему з різними можливостями для її імплементації в системи безпосередньо там бізнес-компаній чи інших. І ще дві речі, які я хотів би тут порівняти. Перше — це навчання. ChatGPT, він в основному тренується і навчається на попередніх даних, які йому було надані, і в процесі він керується тими відповідями, тими запитами, які йому надаються. Perplexity сканує інтернет. Тобто це саме пошук та надання чіткої структурованої відповіді. І останнє, що хотів би порівняти, це дані. Який тут фокус на саме даних іде? ChatGPT – це напряму генерація контенту у відповідь на запит користувача. З іншого боку, враховуючи той обсяг даних, який має проглянути, скажімо так, Perplexity AI, тут мова йде про обсяги даних та пошук потрібної інформації, тобто не генерація, а саме пошук. Таким чином, ми можемо сказати, що це різні речі. ChatGPT і Perplexity, тому що ChatGPT це є таким універсальним інструментом для різноманітних завдань, таким, ну, універсальний солдат, а Perplexity є, скажімо так, точковим і чітким інструментом, який надаватиме нам відповіді на наші конкретні питання. З прекрасним інтерфейсом, з чудовими можливостями. І з того, що було в цьому епізоді, можна зробити висновок, що Perplexity AI це більше Google, ніж ChatGPT. Але чи можна його назвати аналогом пошукового сервісу Google або схожих до них, ми подивимося вже в наступному епізоді, щоб не перевантажувати інформацією кожен з наших випусків. Тож на цьому дуже вам дякую. Продовжимо в наступному епізоді, де порівняємо Perplexity AI та Google. На цьому все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.